Та ти бачила влоги, да, що там?
Ну я бачу, ого, блін,
О, ну все. Ми зібралися. Ось я вже тут накрутила голубців. Залишилося їхати нам три години. Ми ж молоко безлактозне, лактозне. Купила згущенку. Андрій каже, всі з дітьми вийшли погуляти. Що? Ну все. Ми зібралися. вісім годин. Дякуємо цій хаті. Баді! Не дири його, останні секунди видереш ще. Ай, уже Коля чемодан заніс. Забирає останні торби. Тут ми теж уже. Баді, стій! Тут ми все позабирали. Ну, в общем, видвигаємося в дорогу. Стоп, стоп! А ну стой! Все. Посуду помили, сміття повиносили. Зараз ідем, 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 стой. Блін, не встигла. Ми їдемо і тут косулі біжуть, біжать по це серед центра. Ми вже виїжджаємо з Закопаного. Їхати нам показує сім з половиною годин. Ну, я думаю, за вісім з половиною точно доїдемо, з тим урахуванням, що ми по-любому десь станемо. По, попісять, поїсти, по щось там. Ну, сьогодні вівторок, а по факту ми малися виїжджати в середу з утра. Тобто у нас ще одна доба залишалась. Але ці всі шість днів я вночі практично не спала, бо мене так мучила рука. І ці останні три дні я пила таблетки. І що не є дуже добре, тому ми вирішили їхати сьогодні, так як, в принципі, на сьогодні у нас там і якихось розвлікух не було, то ми вирішили їхати сьогодні додому, щоб завтра я вже змогла піти до масажиста. Я взагалі не знаю, що... Ну, він цей раз не так тайпив, він мені просто одну сторону нерва заклеїв, а мені просто центр ліктя викручував. До речі, зараз в Закопаному показує приморозок. Один градус. Ну, я впевнена, що вночі був і мінус, бо машина була замерз... замерзла. От. Встали, я прокинулася десь в шість сорок, почала збиратися, бо вчора ми нічого не збирали. Може, до п'ятої я й сьогодні до Матеуша вспію.
Подивимося.
Да.
Подивимося, як приїдемо. Загадувати нічого не буду. Як буде, так і буде. Дякую за цю відпустку. Напевно, вона все-таки була нам потрібна. Мені особисто трішечки розрядилися. І ще у нас попереду тиждень у колі, бо я не знаю, чи після відпуска я не піду знову на лікарняний.
Ну.
<laughs> Я не знаю, це смішно, звісно, але як воно, я нічого не роблю, воно мені болить. Добре, не хочу поки про це думати, бо ми ж додому їдемо. Це позитивні мають бути емоції. Додому, в свою квартиру, на ліжко.
Може, сьогодні на теніс спію.
А наскільки ти
А я не знаю, треба вираз писати.
поняла? Ну, дивися. Бачите ці кулі? Одна дальше, а одна ближче.
О. Поярче мене, блін, є.
Де вони? За кущами заховалися.
Ну да, прямо.
А, ну. Вони з тієї сторони знімати.
Ти волохатий чо?
Ой-ой-ой, бадюга.
Вона вона здорова, яка я прикинь.
Ого, як полетіла Ауді. Ну та, дуже здорово. Все рівно камера не передає.
Ти б, наверное, хотіла б на таке прилітати, ні?
Я да. А це дуже дорого.
Це я знаю.
Ось вона. Клас. Да?
Mm.
Ти би, напевно, не хотів, да?
Це.
<laughs> Це трошки вище, як фунікульор. Ну, цей, е, кріселка.
Ну, а ти другий подивися на наскільки вище, блін.
Так вони ще вище піднімаються. Це або тільки починає підніматися, або вже спускається. Ми ще в дорозі. Залишилося їхати нам три години. Ми ще не зупинялися, ми десь чотири сорок, чотири, може сорок п'ять уже їдемо.
Ну, нормально, але думаю, що плюс-мінус скоро будемо <laughs> вставати десь.
Yes.
Треба встати, встати, розрівнятися, подихати, але то так швидесенько, бо я, блін, маю надію встигнути сьогодні до Матеуша, бо я їду, а рука мені ниє страшне. Просто хочу, щоб він мені чи по-іншому забинтував то все тейпами, чи якось доклеїв мені, може, парочку тейпів. Ми вже як годину вдома. Я вже сходила до Матеуша. Він мені заклеїв по-іншому руку. І, ну, сказав, що будемо замовляти там якусь штуку, типу бандаж якийсь на руку. Спеціальний чи що, не знаю, має мені сьогодні вислати на інстаграм. Ой, ми заїхали в Бідронку, зробили закупи. І що? А, тільки що така цікава історія була в магазині. Я стояла на касі і попила сок. Ну, взяла там з пачки, просто їх там було шість, розпакувала і попила <laughs> сік. І вона на касі, дівчина пробиває його, і вона каже: вибачте, але сік я вам не можу продати, тому що він, ну, тільки, тільки по три бутилки. Тобто купити можна тільки три бутилки. А я кажу, так я його вже попила. А я там от сьорбнула, ну де було, ну, не, ну, ну отак десь надпила. Я така, так пити хотіла, так конкретно надпила соку. А вона каже, ну трудно, і забрала, <laughs> і забрала той сік. Коля каже, а я стою на касі і думаю, блін, попить соку чи не попить? Думаю, ну ладно, купимо, то тоді поп'ю. <laughs> Так виходить, я їй кажу, блін, мені так неудобно, що я надпила. Вона така, та нічого. Я кажу, ну дякую, <laughs> Бідронка. Надпила безкоштовно соку у них. Представте, як вийшло. Я така змучена. Я така змучена, тому що мені так болить рука. Ви просто не уявляєте. Ну, заклеїв, сказав, що ніби має пройти <laughs> трішки ліпше стати. Ну, от замовлю цю штуку, що він, що він каже.
От. Ну, подивимося. Як буде мені.
Буде все добре.
Надіюся. Зараз якогось супчику хочемо зварити. Розібрати речі.
Угу. А я ще на тренировку зараз лечу.
Так ніхто ж тебе не змушує, правильно? Можеш залишитися вдома. Коля на теніс іде.
Забери жилетку свою, їбать.
Добре.
О!
<laughs> Да.
Ого! Бля.
Та ти бачила влоги, да, що там?
Ну я бачу, ого, блін, ти що, для чого так багато?
А що там небагато? Там тобі й Тьомі.
Ого, спасибо.
Я надіюсь, що там тобі й Тьомі. Там.
А тут ще щось.
То, то Тьомін.
Якась чашка.
А ми не показували, ну покажи, блін, аж бляха, не вміє розпаковку робити.
Боже, спасибо. Дивися, я в шокі.
Так ми ціну там зняли, зняли.
Та я в влогі подивлюсь ціну.
А там нема. Я отак показувала, вона отут десь була. О, я отак показувала.
Блін, ну класно.
А вона ще вертиться, поняла?
Угу. То що, коли гості будуть приходити?
А я...
На вертухі будемо щось їсти. Дякую, Боже.
Чашку покажи, чашку я не показувала.
А це пиво? То, що ти пила чи ні? Мені хотілося пива, що ти пила.
Ні, друге, але теж смачне.
Вау.
Ну, я не знаю, я надіюсь, що Тьомі, конечно, понравиться. Вона така пестренька, знаєш, типа.
Да? Але вона, наверное, кипятку нальється, поміняє, ні?
Ні, ні, не должна.
Вау, класно.
Ну, я надіюся, що їй понравиться така яскрава. Коля каже, давай зелену возьмемо. А що там? А, ціна була.
А тут этот.
Ну, коротше, помиєш.
<clears throat> Добре, спасибо.
Будь ласка.
Блін, класно таке.
І пиво. Ну, пиво.
Тут між ног.
А, пиво, коротше, я темне тобі взяла, не світле.
Окей, супер.
Ну, хряпнеш.
Ну, нічого себе.
Коротше, зустрілись, буде чпок.
Буде чпок.
Зустрілися в машині посидіти.
Нічого себе. Ну, класно, спасибо.
Будь ласка. Сьогодні така банда тут гуляє. Андрій каже, всі з дітьми вийшли погуляти. Ого. Гуня. Всім привіт. Я не знаю, чи це сумбурний влог. Я практично нічого не знімаю, щоб діста- дістати, дігдатися реальності. От, але зараз буду готувати голубці. Хоча я в це малася вчора робити, це Коля вирізав цю серединку. От, у мене тут рис відварений, буду зараз фарш робити. Ой, у нас дуже холодний е, ранок і дуже великий туман.
Є. Коля поїхав з Андрієм забирати карту побуту. А я прокинулась і готую голубчики. Я вже тут накрутила голубців. Ого, треба трошки прикрутити, бо вони дуже сильно булькають. У мене стірка стирається. Ще у мене тут вже прохололи, в принципі. Ось скільки вийшло, я хочу це заморозити. Типу, на всякий випадок, коли там е, треба швидко приготувати якусь вечерю чи щось. Ну, в общем, щоб було у мене мисочка голубчиків е, заморожена, але не приготовлена. Щоб не займатися оцим круть-верть. Так. Ще тут я хочу готувати один борщець. Але мені треба йти в магазин. Я їздила в магазин, дивіться, скільки мені наклеєк дали. Скільки у нас тут уже? тридцять шість. Скоро будемо іграшку забирати. Ах, їду додому, скупилася. Тепер їду готувати борщ з огірками, який називається розсольник. Ще планую, можливо, щось спекти. Ну, це, звісно, не точно. В ідеалі було б ще зробити корейську морковочку. Але це теж <laughs> не точно. Голубці мої булькають, Коля вже приїхав додому. Стірка робиться. В общем, діла робляться. Що повертаємося в якесь буденне, рутинне життя, да? Бо по переглядах я розумію, що воно більше людям заходить, чим десь якісь подорожі. Три яйця взбиті з цукором ванільним і цукором двісті грам. Так, до густо, до густого треба було збити, ну, по максимуму. Зараз я це все змішаю з мукою сто шістдесят грам і е, розпушувач. Я була в магазині, купила огірків, квасолі. Хоча мама у мене готує із рисом, але вчора в Марини <laughs> їла цей борщ із квасолі, захотілося з квасолі. Тут у мене вже е, булькають кістки. Була в магазині, купила таких свинячих кісток. Ой, це должно бути дуже смачно. У мене <laughs> в борщі такі кістки вдома постійно. Ну, в Україні мама робить. Тому що як свиню заріжемо, же ж кістки теж позалишаються. Клас. <laughs> Купувала, до речі, ці кістки в бідронці. Не в кожній бідронці вони є, тому їздила в іншу бідронку. Тут картопля і зажарка із цибулі і морковки. Все ще продовжують томитися мої голубчики. Так. І ще, звісно, що я натерла корейської моркви. Сьогодні в мене готування по максимуму. Оп. Так, квасольку промили і в борщ. Хай томиться. Так. І сюди мені залишилося додати огірки. Потруше огірочків. Мама в мене готує такий борщ, але, повторююсь, не з квасолею, а із е- рисом. Можливо, тому що бабушка моєї мами мама, е- коли готувала у себе супи, мама казала, що в неї все було з квасолею вдома. Бо бабушка з дідом дуже любили квасолю. І, ну, готували з квасолею борщі всі з квасолею, супи з квасолею. А в мене мама, до речі, з квасолею, ну, я не знаю, напевно, не готувала. Ну, давно. Я якщо щось готувала, то дуже давно. Напевно, <laughs> теж у неї травма дитинства, всі супи з квасолею. Але точно я цього не знаю. <laughs> Ой. Так. Ну що, повертаємося до пирога. Сюди я це все вам сказала, висиплю. Зараз, нарешті, використаю це яблуко. <laughs> Це яблуко і ще, можливо, одне, можливо, тільки це здорове, хоча в рецепті або шість маленьких, або три е, здорових. І в форму, і запікатися. Взагалі в рецепті було написано змастити маслом і насипати трішечки мукою, але я ще цукром присипала, така корочка зробиться, я так думаю. Ріжемо яблуко, висипаємо тісто і ставимо в духовку. Субота. Ідемо з магазину, скупили торбу. Я взагалі не знаю, який я блудна людина. За цей тиждень, як ми повернулись, ну практично, скільки, п'ять днів, я практично нічого не знімала. І ви просто не представляєте, який це кайф. Який це кайф. Кожного дня гуляємо з бадіком ввечері. Ну, Коля ще й зранку гуляє, я ні. Не наскільки я бодра, бодра людина, щоб гуляти ще й зранку. Ой. Туман, осінь конкретна, але на вулиці тепло. Можна було би шапки йти. Гляньте, яку в нас тут красу зробили.
Поспилювали кущі, але тут трохи і починали спилювати, да? Тут були вначалі трохи поспилювані. М, Оцей, типу, якийсь там заячий холодок спиляли, да? А? Ото він в кінці. Бо там аж пройти не можна було, він на машини лягав. Оцей кущ. Попилювали все. Пішли, баді. Тут взагалі шок. То, що вони зробили возле нашого під'їзду. Трішки поопилювали оці. Що це таке? Хвойні якісь? Не знаю, що це якісь. Ну, в общем, кушарі оці <laughs> хвойні. Але там собака там мала зла. І тут трішки поопилювали. Ось тут поопилювали. І тут поопилювали. Ні! То тепер ви знаєте, <laughs> як до нас зайти в квартиру. В будинок. Що, бадюха? Закупи в магазині. Колі купила такий салат. Хоча дома є корейська морква, хоче з цим, з майонезом. Купила таку газяву. <laughs> По-модному називаю, називаю. Так, десерт. Такий пудінг. Молоко безлактозне, лактозне. Купила згущенку. Три французьких тіста, хліб, банани, хлоп'я. Коля йде стригтися на днях. І апельсини. І це, а, і два чупа-чупса. Це мені вийшло в шістдесят п'ять злотих. По оцьому і оцьому можна здогадатися, що я планую робити. Здогадались? Бо цей пирожуля шарлотка, гляньте скільки, це я вчора спекла. Залишилося на один присіст. Дуже смачний вийшов. Да, бадюха? Та-дам! Я вирішила не відкладати на завтра те, що можна зробити сьогодні. По крайній мірі, я не знаю, чи я буду його перемащувати. Але я вирішила спекти коржі. Чому б і ні?
Оп, там у мене другий і ще є третій. Я беру три французьких тіста на те, щоб зробити лінивий Наполеон. А ще я люблю варити крем і в нього додати згущенку. Мені так смачніше. До речі, нарешті ми з вами догнали реальність. <laughs> Тому дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогах. Але, до речі, я побачила те у влозі, що я не сказала, скільки нам обійшлася дорога.
Ну то заварити нахуй, ти типу один раз Україні, блядь. І, блядь, шукаємо тачки і піздуємо нахуй.
Дорога нам обійшлася з тим, що було, була платна дорога.
Може, якщо...
Платна дорога нам обійшлася в шістдесят чотири злотих, а топливо обійшлося в п'ятсот тридцять чотири злотих.
Ну то ще на мій тікток виложено, так що може хтось.
Але ми приїхали додому і не заправлялися. От, тому я думаю, щоб заправитися плюс-мінус ще триста злотих треба до цього долічити. Так що лічіть, що плюс-мінус е, дорога <laughs> від нас до Закопаного нам обійшлася вісімсот злотих. Ну, плюс-мінус. Ну, точно не знаю, бо ми не заправлялися ще. Малися би заправитися і сказати точно, скільки б вийшло, вийшло нам топливо. Але плюс-мінус. Житло нам обійшлося в
Яна.
тисячу чотириста, я вже в якихось влогах говорила про це.
Да, да.
І в сумі ми десь потратили, не знаю, чотири двісті, чотири триста. Все нам обійшлося квартира, куди ми їздили, поїздки і топливо. Але е, у нас була максимально е, економна поїздка. Бо ми, я пам'ятаю, два роки тому їздили компанією в Zakopane, і тоді ми потратили, <laughs> тоді ми потратили п'ять тисяч злотих. Але це з тим урахуванням, що топливо, ну, в общем, ми просто більше тоді тратили, більше по кафе ходили, більше грошей <laughs> розвалювали. А цього разу ми вирішили, так як ми їдемо вдвох, в принципі, там пити, нам гуляти дуже не потрібно, ну так по мінімуму пару раз пивка випили. От. А так намагалися економити. В принципі, я рахую, що тиждень в горах і з хатою, і з хатою, і з тим, що доїхати. І ще ми трішки подарунків друзям поперевозили, ну так, чисто символічно, то, в принципі, непогано. Задача е, виконана. Добре, нарешті <laughs> ми тут на зв'язку, тому до зустрічі в наступних влогах. Не, не губіть, і я вже не гублюся, а вриваюся в робочі, в робочі ритми.